Слава Господу, дорога Церква Господня, діти Божі, ми маємо сьогодні час Божої милості. Ми заспівав хор таку пісню, що нагадав нам, що наш вічний дім в небесах. Слава Господу! Ми розуміємо, що ми живемо тут на цій землі, і ми маємо кожен із нас свої клопоти, свої якісь справи земні, чи це сімейні справи, чи це робота, чи якісь інші речі, чи служіння. Це ці справи, які земні, але Господь, Він сьогодні нагадує для нас, що в нас чекає небо, слава Господу. І Господь, Він хоче, щоб ми були вірні Богові до кінця і унаслідували ці небесні оселі там в небесах. А сьогодні Бог, поки Він ще продовжує наше життя тут на цій землі. І псалмоспівець в п'ятому псалмі каже, що я в ласці великій твоїй додому твого війду. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми по великій ласті Божій, ми прийшли в дім Господній. Ми прийшли в дім Божий, до Божої, до Божу присутність, для того, щоб чути те, що Господь Він сьогодні хоче сказати до мене і до тебе, дорогі друже. Сьогодні Господь, Він вже говорив до нас, і брат Андрій він казав, наскільки дійсно є важливо дійсно мати цю спільність з Богом. Як Давид це розумів, як Давид виливав не тільки в цьому, в інших псалмах, як важливо дійсно мати цю надію на Господа. І сьогодні я хочу так само мати одну думку з Божого Слова. Я буду читати Боже Слово, ми будемо роздумати цими місцями, ми так само будемо молитися. Перше місце — книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, четвертий вірш, написані такі слова. Книга пророка Ісаї двадцять шість чотири. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня. Ще одне подібне місце книги пророка Єремії, сімнадцятий розділ, сьомий вірш, сімнадцять сім Єремії. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Про надію є дуже багато місць Божого Слова. Надія – це є дуже така широка тема. Якщо так коротко говорячи, надія – це є впевненість у можливості здійснення чогось бажаного, чогось потрібного, чогось те, що людина от хоче одержати.
І люди в цьому світі, вони надіються на дуже багато різних речей. Хтось надіється на якийсь авторитет свій, хтось надіється на свої гроші, хтось надіється на якісь ще інші якісь речі, хтось надіється там, що має от хорошу роботу, що має от достаток, хтось надіється те, що от має все, що потрібно. Але це все, це все є от дочасне. Це вся надія на це всі земні речі, вона от сьогодні є, завтра її немає. Ми знаємо, що от ми живемо вже три роки у війні, в такій повномасштабній, повномасштабній війні. Завтра вже буде рівно три роки, як Росія напала на Україну. Дуже багато сліз, горя, біди. Війна, яка за останні від Другої світової війни, якої вже закінчилася майже вісімдесят років назад. І від часу Другої світової війни сама тяжча, кровопролитніша війна. Багато війн було у двадцятому-двадцять першому столітті, багато було війн. Але чи це в Афганістані, чи там в В'єтнамі, чи Сирія, чи на африканському континенті, чи багато інших. Але наскільки тяжкої війни, як сьогодні зараз у нас є в Україні, за тих останніх вісімдесят років не було. І люди надіються на різні речі, хтось надіється на зброю, хтось надіється на якусь там людину. Але Господь, Він хоче, щоб Божий народ, він надіявся на Господа. Хай Господь дійсно нам цьому допоможе. І каже Ісая, що надійтеся завжди на Господа, бо в Господі є вічна твердиня. Не якась твердиня, яка от зараз є, а завтра вже моїй вже її не буде. Вічна твердиня, Господь – це є наша вічна твердиня, слава Господу. І Господь, Він хоче, щоб ми надіялися на Нього у своєму житті. Щоб ми всю нашу надію покладали на святого вічного Бога. І Єремія на підтвердження цих слів, він каже, благословений той муж. Тобто цей муж, цей чоловік, який надіється на Бога, він має, на Бога, він має благословення від Господа. Каже, благословений той муж, що покладається на Господа, що надіється на Господа, що Господь – то надія Його. Що Господь – то надія Його. Хай Господь дійсно допоможе нам, щоб ми це розуміли, наскільки це є важливо мати тверду і непохитну надію на Господа. Навіть тоді, коли навколо нас є шторми, навіть тоді, коли навколо нас є буря, ураган, але Господь, Він є вічна твердиня. Він хоче, щоб ми надіялися на Нього. Я хочу зачитати ще одне місце з життя одного царя, друга книга Хронік, Про царю, царя Асу. Друга книга Хронік, чотирнадцятий розділ, з восьмого вірша і нижче такі слова. І вийшов на них, тобто на ізраїльський народ, кушиянин Зерах, з військом у тисячу тисяч та з трьома сотнями колесниць, і прибув аж до Мареші. І кликнув Аса до Господа. Є велика війна, прийшов кушиянин з величезним військом, пише тисячу тисяч, це, це, це мільйон, мільйонна армія. Мільйонна армія прийшла до Ізраїля. Велике військо, яке хотіло захопити Ізраїль. І далі десятий вірш каже, і кликнув Аса до Господа, Бога свого, та й сказав: Господи, нема кому крім Тебе допомогти, численному або безсилому. Допоможи нам, Боже наш, бо на Тебе ми опираємося. І в ім'я Твоє ми прийшли на оцю безліч, Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе. І одинадцятий вірш. І побив Господь кушиян перед Асою та перед Юдою, і кушияни повтікали. Оця історія з життя Аси. Далі я хочу зачитати потім ще одну історію знов з цього самого випадок з життя цього царя. От була ця війна, була така тяжка обставина. І Аса, він прийшов як цар зі своїм військом проти цієї великої безлічі, але він не просто надіявся на військо. Він не просто надіявся на людей, які є біля нього, тому що в Аси було набагато менше військо, ніж кушиян. Набагато менше. Але написано, що Аса, він кликнув до Господа. Як є важливо, що дійсно, коли в нашому житті приходить якась боротьба, в нашому житті приходить якась обставина, яка нам неприємна, щоб ми мали надію на Господа. Щоб ми казали: Господи, ми опираємося на Тебе. Ми сказали: Господи, Ти є наша твердиня вічна. От як в цьому місці сказав Аса. Каже, він сказав, каже, що Господи, нема нам кому допомогти. Чи нема нам кому допомогти? Каже, чи безсилому, чи численному. Каже, Господи, на Тебе ми опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Ту безліч, яку не можна навіть порахувати. Мільйонна армія.
І далі що пише? Каже, і побив Господь. Не Аса побив, не Аса своїми військами от вигнав цих ізраїльтян, цих кушиян. Але Господь побив кушиян перед Асою, і кушияни повтікали. Прийшла перемога від Господа через те, що Аса, він надіявся на Бога. Через те, що Аса, він сказав, що Господи, Ти є наша надія. Господи, ми на Тебе опираємося. Нема нам кому допомогти, крім Тебе. Ми прийшли на цю велику безліч зі своїми військами, але ми не надіємося на зброю. Ми не надіємося на, на щось земне. Ми надіємося на Тебе, Господь. Ти є, Господи, та твердиня, ми на Тебе опираємося. Каже, і нехай людина не має сили проти Тебе. І Господь, Він дав цю велику перемогу для Аси. Прийшла велика перемога, прийшла Божа милість. Знаєте, проходить якийсь час. Бог дав мир для Аси. Бог дав спокій в його царюванні. Проходить декілька років, і знову починається війна. І тут війна вже не з кушиянами, не з величезним мільйонним військом, а з сусіднім ізраїльським царем. Та як царство ізраїльське в той час було поділене на північне ізраїльське і Юдине південне. Двоє, один народ ізраїльський, але почав воювати. Північний цар почав воювати з Асою. шістнадцятий розділ другої книги Хронік з першого вірша. І тридцять шостого року царювання Аси пішов Баша, Ізраїлів цар, проти Юди, і будував Раму, щоб не дати нікому від Аси Юдиного царя виходити і входити. І далі Аса робить розрішення набагато гірше, ніж він зробив перший раз. Другий вірш. Писано, і виніс Аса срібло та золото із скарбниць Господнього дому та дав, послав до царя Асирійського Бен-Гадада, що у Дамаску говорячи: і є умова і між мною, і між тобою, і між батьком моїм та батьком твоїм. Ось я послав тобі срібло та золото, і йди зламай умову свою з Башею, царем Ізраїлем, і нехай він відійде від мене. Подивіться, яка картина зараз в того самого царя Аси, який декілька років назад мав щиру надію на Бога. Який надіявся на Господа, який казав: Господи, Ти є наша твердиня, ми на Тебе опираємося, ми на Тебе надіємося. А тут набагато менше військо, набагато менша війна, набагато менший супротивник Ізраїлів цар Баша.
А він йде до Бен-Гадада, до північного царя, до асирійського царя. Аса, нащо тобі Бен-Гадад, якщо в тебе є Господь? Аса, нащо тобі йти до Бен-Гадада, до асирійського, до язичського царя, якщо в тебе є Господь, який дає перемогу? Якщо в тебе є Господь, який, коли ти надієшся на нього, Він дав тобі велику перемогу. Аса, чи ти забув? Чи ти забув, Аса, яку Господь дав тобі перемогу, коли ти надіявся на Господа? Для чого тобі Бен-Гадад? Для чого тобі виносити золото і срібло з свого дому? Для чого тобі виносити золото і срібло з дому Господнього і нести до язичського царя Асирійського? Якщо в тебе є Господь, який може дати тобі відповідь. Якщо в тебе є Господь, який може дати тобі перемогу. І це не просто це було з кимось іншим царем, це було з тим самим Асою. Це було в його житті. Він це пережив, як його Господь благословив. Це не пережив якийсь другий цар. Це пережив той самий Аса, коли Господь, він дав йому перемогу над кушиянами. А тут десь поділася ця надія. Десь, десь нема. Надія на Бен-Гадада, надія на асирійського царя, надія на людину. Так буває, на жаль, в людей, що може бути надія на Господа, а потім приходить час і вже десь немає, надіються на людину. А Господь допоможе нам, щоб в нашому житті такого не було. Щоб ми розуміли, що Господь є наша твердиня і твердиня вічна. Що блажений і щасливий той муж, який надіється на Господа. І далі, коли все ж таки Бен-Гадад послухав, Баша все ж таки відступив, але був присуд Господній. Прийшов пророк Господній до Аси і сказав дев'ятий, дев'ятий вірш того самого шістнадцятого розділу. Каже, бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. І далі каже, тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть в тебе війни. Аса, ти зробив нерозумно. Ти зробив нерозумно. І от в тебе будуть війни. Оцей результат, на жаль. Каже, бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого всіх їхнє серце до Господа, у кого все серце надію складає на Господа, то тих Господь зміцняє, тих Господь благословляє, тих Господь подає свою благодать і свою силу. Тих Господь визволяє навіть з самих тісних обставин.
І Аса зробив нерозумно. І далі навіть наступний вірш навіть досить такий складний. Я думаю, цей цар Аса, який знав живого Бога, який поклонявся Господу, який надіявся на Господа свій час. А от зробив він нерозумно. І для того, щоб просто смиритися перед Богом. Як Давид, як ми сьогодні чули, він каявся перед Господом Давид. Так, прийшов гріх в його життя, так не встояв. Але він щиро каявся перед лицем Господнім. Він щиро просив Божого, Божої милості. А Аса не просив Божої милості. І десятий вірш каже, і розгнівався Аса, прозорлився на пророка, і дав його до в'язниці, бо у гніві був за це. І Аса стиснув декого із народу того часу. Яка тяжка новина. І далі дванадцятий вірш каже, і занедужав Аса тридцятого і дев'ятого року свого царювання на свої ноги. І хвороба його була дуже тяжка, та й у хворобі своїй він не звертався до Господа, але до лікарів. На жаль, яка, яка сумна картина того царя, який на початку свого царювання мав велику надію на Бога, мав велику надію на Господа, який Господь, той, який дає своє визволення. А який сумний кінець, яке сумне закінчення цього, цього царювання. Починає надіятися на земного царя Бен-Гадада. Коли прийшов докір, Аса, ти зробив нерозумно. Аса, покайся. Аса, звернися до Господа. І Господь простить, Господь допоможе. Так як Він простив Давидові, так простить тобі Аса. Ні, Аса розгнівався. Він взяв пророка до в'язниці посадив. Розгнівався. Прийшла хвороба в життя Аси. Господь так стукає в його серце. Покайся, примирися з Богом. Понадійся на Господа. І далі такий приговор каже, але в хворобі своїй він навіть не звертався до Господа, але до лікарів. І спочив Аса своїм батькам. Помер Аса. Помер Аса. Отаке сумне закінчення цього царя, який так сильно спочатку надіявся на Господа, але потім десь надія ця пропала. І він надіявся на царів, на лікарів. Коли Господь каже до нього, що ти зробив нерозумно, він не покаявся. Він далі стояв твердо у своєму всій такій впертості. І прийшов, на жаль, кінець для цього царя.
Хай Господь допоможе кожному із нас, щоб оці історії, які записані в Святій книзі Біблії, вони були дійсно цим уроком для мене і для кожного. Щоб ми во всьому наділися на Господа, щоб наша надія, вона не хиталася, що сьогодні ми надіємося, а завтра вже надіємося на когось іншого, десь на людину, чи ще десь. Так, коли в нас є хвороби, ми можемо, ми йдемо до лікарів, але і ми, ми молимося. Ми молимося, щоб Господь допоміг. Молимося, щоб Господь благословив, чи це лікування, чи це операція, чи щось інше. Коли маємо якісь інші ситуації, ми розуміємо, що нам потрібно щось робити із собою, із, із самим. Але ми надіємося в цьому на Господа. Ми надіємося і в цьому на Господа. Хай Господь допоможе нам, щоб ми мали цю тверду надію і непохитну. Щоб ми були дійсно, як каже Єремія, що блажений тому, що надіється на Господа, що ми були цими щасливими людьми, які маємо тверду надію на Бога. Щоб ми так само продовжували молитися за нашу Україну, щоб Господь дав свій мир, щоб Господь дав свою милість для нашої України, щоб зупинилася ця війна, щоб керівництво нашої України не надіялося десь на людей, на якогось царя, на когось президента чи ще когось іншого, але щоб надіялися на Бога, щоб надіялися на якусь зброю, але надіялися на Господа, який має у своїй руці кожне людське серце, який може зупинити в один момент цю війну. Так само, як він, Господь дав перемогу Асі, коли він надіявся на Бога. Каже, повтікали, це мільйонне військо повтікало. Так само і це військо, яке прийшло в нашу Україну, воно може повтікати. Але чи є ця надія на Господа? Хай Господь допоможе нам в цьому. Ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо йти до нашого Господа у молитві, щоб Господь благословив кожного з нас. Щоб ми твердо, непохитно надіялися на Господа, незважаючи на обставини, які є навколо нас. Хай Господь допоможе нам в цьому. Будемо молитися, щоб Господь благословив далі це служіння. Будемо молитися за недільну школу, за дітей, які будуть йти вчитися в недільній школі. Хай Божа милість і Божа благодать, вона буде над кожним із нас. Нашому Господу хай буде слава. Амінь.